Я роблю завжди майже один і той самий макіяж, бо це займає рівно десять хвилин. Починаю завжди із догляду, але цей етап у наступному відео. Я стартую із тональної основи, вірніше із бібі-крему, щоб замаскувати свою червонощокість. Насправді на макіяж і зачіску я закладаю десять-п'ятнадцять хвилин, адже цілу годину я витрачаю на налаштування техніки перед зйомкою. Світло, телефон, знімальний майданчик. На це все йде дуже багато часу. Тому я оптимізувала свою б'юті підготовку. Далі я наношу пудру. Візажисти, підкажіть, будь ласка, як це називається, суха корекція? Термінологію макіяжу мені треба підтягнути, але цей етап мені просто необхідний. Одним словом, з пудрою волосся не липне до чола і обличчя не виблискує в кадрі. Далі моє улюблене беру скульптор. Візажисти, якщо я помилилась, виправте мене. І коригую своє невиспане обличчя. До речі, якщо хтось із блогерів показує на собі зачіску і демонструє аматорські техніки, ох, дівчата, тримайте мене. Одразу хочеться кричати: ідіть до мене на курс. Тому, візажисти, якщо ви напишете в коментарях, щоб я йшла до вас на курс, я не піду, а побіжу. Далі я додаю трішки свята. І коли я бавлюся з цією штукою, друзі часто кажуть, ти що, робила макіяж сама? Бо цей хайлайтер у мене просто на всьому обличчі. Далі коричневі тіні і палетка, яку мені подарувала колишня колега-візажистка. Номер один у моєму повсякденному макіяжі – це розмита широка коричнева стрілка. Підглянула цей метод в однієї ютуб-блогерки, української моделі, яка живе в Лос-Анджелесі, Еліни Федорової. Брови обов'язково затемнити, на вії чорна туш. До речі, нарощувала я вії всього лише два рази в житті. Окей, далі любов, любов. Персикові відтінки помади. Друге або втретє, вже не пам'ятаю. Забігаю в Єву і забираю останню матову помаду Eveline Velvet. До речі, десять років мені пішло на те, щоб зрозуміти, який відтінок помади мені пасує. Обожнюю цей макіяж, і він дуже красиво дивиться в кадрі. Особливо важливо те, що я почуваюся впевнено на зйомці своїх уроків наставництва режисура б'юті-блогу. Це навчання по веденню блогу та створенню контенту. Доєднуйтесь, деталі в описі під відео. Зберігайте цей туторіал і напишіть в коментарях, як вам макіяж.